Проект у Парижі, у Українському культурному центрі при посольстві України у Франції. Називається він «Грані свободи». Він заснований на роботах з колекції родини Гриньових, з тих робіт, які нам вдалося вивезти з України під час війни. І це невелика частина того, що ми вивезли, адже вивезли ми 900 робіт. На виставці, чесно кажучи, зараз забула, скільки точно робіт, але біля 40, напевно. І ці роботи – це роботи створені в часи незалежності України. Єдина одна робота, яка була ще в 80-ті роки, відноситься, але, як на мене, вона важлива, там теж мала бути, і для неї я роблю особливу зноску, це робота Ройбурта. А всі інші – це ось починаючи з 91-го і по сьогодення. І це таке невеличке дослідження того, як тема свободи була віддзеркалена у творчості українських художників за всі ці роки. На основі, звичайно, доволі вузькому, на основі тих робіт, які ми мали в колекції, але тим не менше це дало нам змогу сформувати повноцінну виставку, яка досліджує, яка демонструє цю ідею, дух свободи в різних її проявах, в різних її гранях. Адже є поняття свободи, свободи думки, свободи власного тіла, свободи почуттів. І ті свободи саме ось тої ідеї незалежності, саме державності, так, в цілому країни. Тобто це поняття, воно як виключно особисте, так і загальнонаціональне поняття. І от його я і досліджувала в різних таких формах, в різних його проявах. Вийшло так, що більшість робіт, ну, більша частина вийшла фотографії, але це було не принципово. Просто я шукала саме ось ці різні діалоги між художниками, так, як вони можуть між собою один одного доповнити, як вони бачать ту свободу. Наприклад, у Солонського була взята серія, пов'язана з дитинством, це фотографії, де він знімав дітей на своїй малій родині, на селищі на Запоріжжі. І там ось це відчуття дитячої свободи, коли ти можеш відірватися від землі, польоту, так, тої волі дитячої, коли безмежний світ, безмежне поле, ось ця ідея в його роботах. І зовсім по-іншому ідею свободи можна побачити у роботах Павлова, наприклад, серії «Тотальна фотографія». І там теж, наприклад, польот є, там фігури певні здіймаються у повітря, але це спроба відмежуватися, або і навіть не відмежуватися, тому що там Такі сцени аграрні, які дуже зав'язані з землею, але при цьому є крила, і ніби фігура, ніби герой такий, як Ікар, який прагне здійнятися в небо, але чи може він здійнятися, тому що він дуже сильно пов'язаний з тою землею. І ось тут перегукування між двома фотохудожниками, так нібито про ось цю свободу і прагнення відірватися від землі, але зовсім інший контекст. Або ж робота Керестея, ми її експонуємо зовсім незвичайно, тому що ми її експонуємо на сходинках між двома залами. І справа в тому, що ця робота, вона була створена не зовсім як самостійний твір, тому що це була частина перформансу художника. І цей перформанс, він розповідав про те, що про дітей, які підіймаються вгору в пошуках своєї свободи. І я спеціально будувала експозицію, постійно думала про те, щоб як же ж передати, коли вже немає перформансу, а робота залишилась, як зберегти ось цей стан дії. І коли знайдено було цей простір зі сходинками, коли кожен відвідувач, підіймаючись до експозиції, проходить і підіймається крізь цю картину, підіймається вверх, він якби стає таким самим учасником дійства. Мені дуже сподобалася ця ідея, вона може не для всіх автоматично є зчитуваною, але безпосередньо кожен глядач є її учасником. Тож ось ця ідея свободи, вона по-різному проявлена в цій виставці, в тому числі і роботи Сергія Мельниченка, де буквально після 2014 року, коли почалися воєнні дії, він знімав барикади і знімав військкомат, ідею, ну, та серія, яка зветься «Військкомат», і ці всі барикади, тобто все пов'язано вже з тими реаліями, з якими ми зараз сьогодні зіштовхнулися. І, до речі, в неї теж я спеціально їх поєднала роботи фотографій з барикадами 2014 року Сергія Мельниченка поруч з роботою Ройбурта, тому що там зображена фігура з прапором, в нього така графіка легка, фігура з прапором, яка нагадує свободу на барикадах французьку ось ту картину, явно є перегукування. І ось тут теж наслоєння, ми показували виставку у Парижі, і хотілося зробити діалог про те, що вам теж відома ось ця ідея свободи. Так. Окремою залою в цьому просторі є кімната кінозала з відеоартом Стаса Валізловського і Макса Афанасьєва. І це робота в музеї 2. В музеї там дуже цікава, курйозна ситуація, тому що в художньому музеї Раптом зробили виставку мавпочок. І це живі тварини, які заточені в клітинах і які знаходяться при цьому в музеї. Ось тут це таке обмеження свободи в храмі краси. Ось ця курйозна ситуація, здавалося б, з якою просто можна посміятися, забавне відео, але сьогодні, в сьогоденні, це відео виглядає ще драматичніше, адже це художній музей і його роботи, які знімаються там, зняті і показані, вони просто пограбовані на сьогодні. І цих робіт немає, бо цей музей був пограбований. І ось у даної виставки через декілька робіт є новий контекст, тому що роботи, які створювалися в певний час, вони мали певний інший контекст, ніж те, як ми сьогоденно, з сьогоднішнім поглядом дивимося на ці роботи. І мені дуже подобається ось ця, вона тяжка, але трансформація так погляду глядача на ті ж самі роботи. Мені здається, це цікаво було дослідити в процесі будування цієї експозиції, сприйняття глядача. Тим більше на цій виставці було багато іноземних французів, і ось їх рефлексії, реакції на цю виставку, вони були дещо інші, ніж українських авторів. Ну і така знакова робота в окремій теж залі була представлена Алевтини Кахідзе про те, як вона спілкувалася зі своєю мамою по телефону в окупації, як прагнула її, щоб вона приїхала на вільну територію України, так? Але ця історія сумна. І ось це вже серії робіт саме, які пов'язані з сьогоденними нашим буттям. І тож вся виставка, вона так сформована, вона робить перекличку до сьогоднішнього, але тим не менше вона дивиться в ретроспективу, в принципі, демонструючи про те, що наша ідея свободи і наш дух свободи, він був в українцях дуже сильним завжди. Українці до цього прагнули, і вони навіть не обмежуються тими кордонами доби незалежності України. Саме для цього мені була робота Ройбурта потрібна, тому що вона якраз робить відсилку, що і раніше ми про це говорили.